Ось так виглядає китайський інвертор. Пікова три тисячі п'ятсот, робоча тисяча двісті. Ось так ззаді. Два кулера. Зараз ми його вскриємо, глянемо, що всередині. Ця платка трошки. Оця. Трошки стоїть якось наклонена до дроселя. Оці клемки силові. Погано були затягнуті, я підтягнув. Так, наче проводочки мощні сюди підходять. Зараз будемо перевіряти. Соберемо. Ну, так воно виглядає. Таталікін. Збираємо. Так він виглядає. Доволі широкий. Десь сантиметрів дванадцять в ширину, шість-сім в висоту, довжину десь приблизно, зараз скажу точно, двадцять в довжину, п'ятнадцять в ширину, ну і сім висота. В комплекті закруточки, запасні запобіжники, інструкція. Два кулера, напевно, буде трошки шумноватий. Зараз будемо перевіряти. Проводочки, ось такі крокодильчики, такі доволі крепкі. Десь сантиметрів сорок-п'ятдесят. Провод тут погано фокусується. Видно, що наче мідний, але не знаю, може це крашена мідь, а може ні. Ну, в смысле алюміній. Зараз перевіримо. Шумить досить сильно. Прямо щось. Поток повітря який шурує, що лепестки шевеляться від пленочки.
Заряд акумулятора тринадцять і два. Зараз перевіримо тестером. На виході двісті двадцять, двісті дев'ятнадцять. Зараз ми його чимось підгрузимо, подивимося, що він покаже. Напруга, яку показує інвертор на акумуляторі, і на мультиметрі напруга, яку показує, плюс-мінус сходиться. Десь може плюс-мінус пів вольта. Зараз включимо навантаження. Зараз навантажимо таким феном вісімсот ват. Подивимося, як. Напруга просіла до дванадцяти і чотирьох. Тут показує дванадцять і шість. дванадцять і п'ять. Ну, вісімсот ват тяне. Заявлено виробником три тисячі п'ятсот пік, тисяча двісті робоча. Ну, підключимо щось помощнее, попробуємо. Ну, поки так. Тепле повітря. Там червоніє. Ну, просідає напруга. Включаємо. дванадцять і дев'ять. дванадцять і дев'ять. Ну, вісімсот ват це так для інвертора може і немало. Але тяне, без проблем. Будемо пробувати мережу підключити. І ще зараз перевіримо. На виході дві фази повинна бути. Зараз ми це перевіримо. Слабенький світодіодик тут, но якщо зробити тінюшечку, то видно, що тут виходить дві фази. Ну, у мене яка ситуація? У мене є заземлення на будинку. Ноль продублірований з землею на одній шині. І коли я вставляю вілка сюди і вілка в будинку, то в мене автоматично з'являється нуль. Це треба для котла, щоб був обозначений нуль. Синусоїда тут присутня, так як в цьому магазині люди брали такі інвертори і перевіряли осцилографами. У мене осцилографа нема, будемо вірити тому, що я бачив на відео і в отзивах. Ну що, будемо випробувати далі.